В першу чергу хочу вам розказати, що ми за вас не забуваємо і обов'язково проведемо розіграш. Ось, значить, в нас минулого конкурсу <clears throat> має бути 3 переможця, а саме ми розіграємо призи Панамо та кепочку на 3 призових місця. А також у попередньому відео з нами не вийшли на зв'язок переможці, уявляєте собі, двох кобр. І тому, як то кажуть, у цьому відео ми розіграємо 5 номінацій. Це буде круто. Я думаю, просто за це вже можна, як то кажуть, підписатися на цей канал, подорожувати разом з нами і по можливості поставити маленького лайка. Тому після детального огляду ми перебираємося за ноутбук і визначаємо 5 переможців. Усі призи їдуть за наш рахунок. Друзі, також вашій увазі хочу представити ось таку гарну і якісну палку фірми Orient, а саме Galaxy 13 футів 3,5 lb. Також я собі обрав катушки Shimano Ultegra XTE, тобто оновлена модель набагато легша. І тому разом от в такій комбінації, разом з вами, ми зараз перевіримо, наскільки ця палка буде кидати. Нас трошки застав такий проливний дощ, але все ж таки, поки маємо надію, що він пройде, я вам розкажу за самий бланк. Ось, секрет в цьому бланку, в тому, що він далеко кидає, це є його комель. По своїй структурі сам комель є м'яким, але знову ж таки він має потужний хлист, який стабілізує усю частину даного удилища. І тому при силових закидах гарна стабілізація віддає це грузило у Чернівці. <laughs> Сам бланк, друзі, зроблений з матеріалу Турей, Японія. Також катушкотримач Fuji. Звичайний катушкотримач, без, як то кажуть, намальованих губ. Далі кільце, переднє кільце 50 мм. Також останній тюльпан є проти захльостів, щоб ваша оснастка не обірвалася і тим самим не нанесла по кишені урону. Самого бланку вага 420 грам. Уявіть собі, дуже легенька паличка. Також я є представником цієї якісної фірми і за дійсну якість я відповідаю. Тому, якщо ви хочете щось собі вибрати в інтернет-магазині по хорошій знижці, то звертайтесь особисто до мене. При кастингових закидах, силових закидах <clears throat> не забуваємо за напальчник. Також напальчники фірми Orient ми знімали, до речі, на них відеоогляд. Дуже якісні і хороші напальчники. Лєска в нас стоїть Карпро тут звичайна, так як я цю катушку позичив, щоб зрозуміти собі, як вона буде працювати з даним удилищем. І тому тут лєска стоїть 0,28. Ось, я планую, звичайно, ставити орієнтовську леску 0,26. І тому <clears throat> заїхав до Павла в магазин Адреналін. Так як ми забулися грузики, оснастку. І для тесту я взяв грузик 100 грам, 105 грам і 125 грам. Будемо тестувати сам бланк, як він буде краще прогинатися, з яким буде краще працювати грузилом. Також, друзі, купили ось такий карповий монтаж, як ви бачите, такий самий дешевий, бо, повторюсь, ми все своє забули. І я попросив Павла, щоб ми ось таких дві бомбетлі повісили. Типу стіку. Зразу будемо перевіряти разом з вами не просто грузилом, а вже от з даними такими бойлами, двома 18-ми. Ось, і з грузилом. Звичайно, що сам матеріал, який тут надають в такому монтажі, бажає бути кращого. Ось. Отак, перепихаємо. Тут є металічна, до речі, добре, що металічна сама кліпса. <clears throat> Ну і будемо розпочинати з 100 грам. Ось, <clears throat> в руці зараз в мене 100 грам грузила. Також ми ще забули маркерні колишки. Для того ми все ж таки, добре, що була рулетка, відміряли і забили ось такі нехитрі <clears throat> ноу-хау з патичків. <laughs> І будемо тестувати. Правда, конус також бажає бути кращого, бо тому що може відірватися саме грузило. Тому такі дешеві монтажі ніколи не купуйте. Розпочинаємо з дистанції зразу 140 метрів. Не будемо бавитись, будемо працювати по Серйозно. Також маркерні колишки в нас стоять 4 метри. Дистанція в нас виходить 140 метрів. І ми на колишках мусимо накинути 35 разів. Погнали! Маємо ось таку бомбетлю з двох вісімнадцяток, маємо грузило 100 грам. І давайте, друзі, разом з вами будемо вибивати 140 метрів. Надіюся, що з першого разу в мене це вийде. Бачимо по хвилі, що вітер є, але вітер незначний, боковий. Ось. Тому погнали пробувати. <clears throat> Друзі, кліпса з першого разу. Як ви бачите, ось леска натягнута. Дивіться. З першого разу 140 метрів. Але щоб бланк гарно відчути, треба кинути ще два рази. Бо, як то кажуть, і нема коли зробити зарядку, бо дощ падає, тому будемо працювати на швидку руку. Но з першого разу це круто. Може, якийсь карп зараз клюне тут на Наварії. Ха, на ці дві бомбетлі. Я кидав якби з лівої сторони, і виходить, вітер дує вправо. Він чуть-чуть мені допоміг. А тепер я зроблю так, що вітер якби майже зустрічний буде. І будемо пробувати пробивати тих 100 метрів проти вітру. Люблю справлятися зразу з важкими завданнями. Є, друзі, кліпса. Гарно бланк працює. Супер працює, бачите, 140 метрів. Леска 0,28 дуже впливає на сам закид. Дуже важко вона стравлюється. Ось. Ну і за рахунок двох вісімнадцятих болів, тобто, можна сказати, на дистанції 140 метрів можна ним працювати на змаганнях. О, бачите, що означає? Ось про що я казав. Ось такий дешевий матеріал і оцей конус, бачите, просто злітає. Тому можна завжди губити грузила. Третій раз 140 метрів, 100 грам груз. Ох, чітка кліпса. Я думаю, ви чули, друзі. Чіткесенька кліпса з натяжечкою, все як має бути. Ви знаєте, цей бланк мені подобається. Ну що, вимотуємо і давайте зараз поставимо 100, 105 нас, так?
Знаєте, що ще хочу вам сказати, що дуже гарна точність самого бланка. Я як там собі замітив той кущ зелений, так і воно туди летить. Кидаємо, друзі. Ой, а в нас кліпса злетіла. Зовсім. Я її, знаєте, не перекрутив, а так легко поставив. Тому зараз ще раз перекинемо і на колишках і будемо. Але 105-м грузом відчулося, що полетіло так навіть може далі. Гарно бланк відіграв. Я думаю, для цього бланку буде суперово 115 груз. Він буде гарно його, цей комель, прогружати. І в ваших руках це удилище буде вас дивувати своєю дальністю. Ну клас! Так само, як мене. Оце я розумію, речі люди роблять. І це український наш, друзі, виробник. Ми так подумали, будемо перекидати 140 метрів, а чого би нам не поставити 150? Ставимо 150 метрів, це в нас виходить на колишках 37,5. Погнали. Раз. Два. Я на позиції 150 метрів. 105 груз. Фух, ну поїхали. Не добили. Не добили, друзі. Не добили. Ну, все ж таки відчуття є по тому, що не вистачає грузика. 105 і між сотим нічого, по суті, дуже і не поміняв. Є, друзі, поставили 125 грам. І йдемо, пробуємо закидати 150 метрів. Так, зминочка.
О, тут, друзі, бачите, не докинули зовсім багато, вроді би 150 метрів. А не хоче летіти проти вітру. Ну, але з загруженими бойлами, рахуйте, це дві вісімнадцятки. Також волосінь тут стоїть у нас 0,28. І тому 140 метрів, видно, це якраз та дистанція, яку можна собі докидати і ловити. 130 взагалі комфортно, навіть з великим стіком. Ось. Але якщо, звичайно, замінити волосінь на 0,26, тобто можна завжди отримати дальність. Бо, ще раз повторюсь, дуже відчутно, як важко стравлює леска. Погнали міняти грузик і будемо зараз все ж таки пробувати вибити цю дистанцію. Так, скидаємо цей 125 груз. Заважкий. О, бачите, в наявності в магазині було тільки 100, 105 і 125. От 110, 115, якраз золота серединка. Але, на жаль, не було. <clears throat> Тому те, що маємо, те вже вам показуємо, як є. Кидаємо ще раз 150 метрів проти вітру з тою бамбучою з лескою 0,28. Дивіться, друзі, майже-майже. Бачите, чуть-чуть не докидаємо, якихось 3 метри. Ось, і тому все ж таки виникла ідея, а давайте ми знімемо оцю бамбучу і подивимось з грузилом, чи ми тих 3 метри докинемо. Так, ну що, ми знімаємо тих дві бамбучі. <clears throat> Бо зараз я вам дещо ще покажу. Ну, тут, звичайно, ще сама кліпса оця дешева, вона впливає на розхід тої грузила. І бачите, воно вже купи якби не тримається. Ось бачите, воно ходить. І дивіться, воно, звичайно, теж не має аеродинаміки якоїсь. Тому <clears throat> було би, знаєте, все ж таки класно, коли компактний маленький стік і зразу до неї гарно прилягала ваша насадка. Звичайно, це буде плотніше, летіти далі, ніж отака от та бамбетля, бачите, роздовбана. Ось, але все ж таки Полюбе ми будемо втрачати дистанцію на самій лесці, но зато побачимо зараз, чи ми все ж таки виб'ємо тих 150 метрів. Це дуже банально. О, <laughs> бачите, друзі, банально просто. Один кидок і 150 метрів аж рве кліпсу. Ось так. Бачите, прошу звернути увагу собі навіть на майбутнє, щоб ви собі розуміли, в чому є причина. Бачите, коли навіть неплотно лягають між собою два бойлика, вони банально втрачають аеродинаміку і виходить, що ви не добиваєте за рахунок отакого маленького нюансу приблизно метрів 8, а то й далі. Бо тому що кліпса була в нас тверда. І, як бачите, це десь 10 метрів втрачається через волосінь і через саму насадку на волосіні. Чому про то ніхто не говорить, тих, хто там далеко кидає, не розумію. Ви знаєте, ми все показуємо, все як є. Так, ну що, 150 метрів вибили проти вітру, до речі, це є добре, 0,28 лескою. Це вже мене радує. Ох, як радує. Паличка самого бюджетного варіанту в компанії Orient. Тому вона мені зайшла, вона мені подобається і вона зі мною буде на чемпіонаті України. А вже там ми обов'язково вам покажемо, як ми будемо працювати на повну катушку, як будемо віддаватися. Ось, будемо обов'язково виходити в прямі ефіри. Можливо, будуть гарні клювання у прямих ефірах. Ось, тому ще раз повторюсь, підписуйтесь на канал і не пропустіть цікаві наші пригоди. А я для перевірки кину ще раз вам зразу ж наглядно. Як то кажуть, не відходячи від місця. Пам! Бачите, вообще дуже просто 150 метрів летить. Думаю, якщо зараз поставити 170 метрів і мати груз 115. О, друзі, шикарно. Але бачите, що було в наявності, то було. Но зато ми вже потім, коли я вам поставлю, але дивіться, 150 метрів, скільки забирає з такої великої шпулі волосіні. Уявляєте собі? А от зараз, коли намотаю, зараз побачите, скільки її буде. Ха.
Клас. І тут така струна аж прям, ух, мощно сильно. Да, хороший бланк, дуже гарно сам комель працює, гарно вистрелює. Зайшов він мені дуже. Знаєте, в мене був такий вибір між Shimano TX2 і оцим удилищем. Так як там тої компанії Shimano, саме бюджетне удилище, яке може щось трохи кидати. І також оце удилище від Орієнта. Але коли різниця банальних там 800 гривень, краще купити таке удилище і просто ним насолоджуватися. Ну і, друзі, на десерт все ж таки мене спокусило взяти, перекинути 40 колишків, тобто 160 метрів. І давайте разом з вами все ж таки попробуємо тим 105-м грузом вибити 160 метрів. Ну нічого, наступний раз ми поміняємо на 110-115 груз. Ах, і цей бланк буде хлістати, як має бути. Ну що, будемо пробувати. 160 метрів, 105 груз. Волосінь 0,28. Погнали. Хльостко було. Друзі, кліпса 160 метрів. На десерт, я вам скажу, непогано. До Дмитра Лавриненка не вистачає 40 метрів. Але якщо поставити волосінь таку, як ставить Діма, 0,23, плюс кидає за вітром, я думаю, що 200 метрів можна нею вибивати. Підведемо висновки. Цей бланк мені сподобався. Механіка з самою катушкою також мені до вподоби. І тому цей бланк я собі оберу, щоб вони зі мною поїхали. Два бланка візьму. Два таких Orient Galaxy та дві катушки Shimano XTE. Ось, звичайно, поміняю я тут волосінь, поставлю 0,26. Ось, бо по регламенту змагань дозволяється 0,25. 0,25 як Orient немає, тому будемо ставити 0,26. І з 0,26 волосінню, я думаю, що в нас все буде получатися. Тобто, сьогодні, що я вам можу сказати? З двома 18 бойлами, ви бачили, ми закидували на 145 метрів. Це є дуже успішний результат для такого бюджетного удилища. А також, коли ми зняли цих два варених бойла, ми викинули 160 метрів. І це, прошу замітити, з волосінню 0,28 мм. Це є волосінь дійсно груба і не спортивна. Тобто на маленьких водоймах, звичайно, можна працювати нею 140 метрів з такими двома бамбучами, ось, і з таким бланком, і, звичайно, катушкою. Тому удилищем я задоволений. Удилище буду дійсно рекомендувати. Просто візьмете в руки, просто раз хлиснете ним, і ви зрозумієте, про що я вам говорю. Тому, повторюю ще раз, якщо є бажаючі, хтось не знає, як обрати собі удилище, чи вагається, з яким удилищем, компанія Orient також надає 10 років гарантії на ці удилища. Також хочу сказати немаловажливу річ, те, що самі кінцевики компанія закладає з того матеріалу, який лишається, вона по собівартісті там, якщо я не помиляюся, за $30 можна собі потім як купити, якщо ви там нечайно десь стали чи самі щось наробили з ним. І просто за рахунок цього комеля, коли за $30 ви його купляєте, ставите на цей бланк, і ви маєте знову нове робоче гарне удилище. Звичайно, якщо є браковане удилище, компанія Orient швидко вам його замінить. Тому майте на увазі, що український виробник має дуже якісні, хороші бланки. Ось, як то кажуть, висновок я собі зробив, вибір також. А далі, якщо вас цікавить щось по самому бланку, можливо, ми щось не дорозказали, бо, як ви бачили, погода міняється, то дощ. Ось. Тому запитуйтесь, я буду вам відповідати на всі ваші запитання. Усім дякую за перегляд цього відео. А, і, друзі, забув вам показати, пам'ятаєте, коли ми викинули 160 метрів, скільки було на шпулі. А тепер дивіться, коли шпуля повна. Бачите? Майже до бортика. Ось, тому це удилище, повірте мені, що навіть з тим, що я постарався вам показати, 160 метрів, це дуже успішний результат проти вітру. Ми не кидали, бо вітер, виходить, трошки боковим. Ось. І, виходить, я вставав, коли він дув отак. Я і так на нього і кидав. Я не кидав, як то кажуть, за хвилею, а кидав проти нього, щоб вам показати все ж таки всі гірші умови і цього, можна сказати, бланку, що на нього може повпливати. Тому грузил ми також не мали 110-х, 115-х, я думаю, під цей бланк особливо звертайте увагу на 110 і 115 грузило. Це все я потім вам поправлю. І десь в короткометражному відео я обов'язково вам кину 170 метрів, щоб показати, як воно успішно буде цю дистанцію долати. 170 метрів, уявіть собі, друзі. Тому всім дякую за огляд, всім любові, затишку у сім'ї і всього вам самого найкращого. Дякую за перегляд і маленький нам лайк. Усім па-па!
І отже, друзі, ми продовжуємо наші розіграші, а саме ще з позаминулого конкурсу, коли ми розігрували дві кобри, на зв'язок не вийшли наші номінанти, тому ми розіграємо їх знову. Отже, давайте загрузимо наше відео, відгрузимо коментарі, трішки зачекаємо. Ось, і тепер ми можемо вибрати одного із переможців, який отримає кобру. А саме Назар Єзгор, який написав коментар під назвою «Успіхів в риболовлі». Вітаємо вас, Назаре, надіємося, що ви з нами вийдете на зв'язок і обов'язково отримаєте свою кобру. Також наступну кобру, другу, у нас виграє Ромашка, яка пише «Дайте панамку, гарна водойма». Ну, на жаль, у вас вийшло виграти кобру, що ми вас вітаємо. Надіємося, що такий подарунок вам також сподобається. І обов'язково зв'яжіться з нами, щоб ми змогли вам надіслати подарунок. І давайте, друзі, розіграємо три місця, у яких буде кепочка та панамочка від компанії Real Pro Fishing. Отже, третє місце. Це є Ольга Потапчук, ось, яка пише: «Я дуже хочу шапки». <laughs> Ми, Ольга, вас вітаємо. Ви їх виграєте. І, будь ласка, зв'яжіться з нами для того, щоб їх отримати. Друге місце у нас получає Михайло Мелещук, який пише: «Дякуємо, дякую за класний контент. Дякую вам за коментар та вашу активність». І, друзі, перше місце получає Сергій, який залишає коментар, що, як завжди, усе дуже круто. Отже, вітаємо вас і обов'язково чекаємо зворотній ваш зв'язок для того, щоб відправити вам призи. Так що дякуємо, друзі, за вашу активність та до нових розіграшей. І, до речі, наступний наш розіграш буде з нашого останнього відео «Нічна роздача весняного коропа», де саме звідти ми виберемо переможця з дуже крутими призами.